Зараз ми хочемо офіційно е, і гарно, дружньо, як є завжди на філологічному факультеті, відкрити наш комфортний куточок, ваш комфортний куточок для відпочинку на перервах і коли ви будете у нас на факультеті. Всі ви знаєте, що сьогодні день народження УжНУ. Ми хочемо відкрити наш куточок на нашому факультеті і приурочити його саме до дня народження УжНУ.
Дорогі студенти, дорогі друзі, ви знаєте, такі почуття переживаєш тоді, коли твої мрії починають здійснювати, починають лише здійснювати. Хочу всіх бачити. Я дуже мріяла колись, коли мені казали, та, філфак – це така інертна маса, їх нічого не цікавить і так далі. Я казала, це неправда. Філфак – це найкращий факультет, який лише може бути в університеті та й взагалі у світі. Тут вчаться найкращі студенти і працюють найкращі викладачі. І я дуже мріяла про ті часи, коли наше студентство почне само казати «я хочу». Я оце хочу, і те хочу, і це хочу. Я хочу вчитися в комфортних умовах. Я хочу мати всі умови для того, щоб мені тут було добре, привітно, тепло, радісно, затишно. І я хочу докладати своїх зусиль, щоб це так і було. І знаєте, коли, коли з'явився наш перший студентський куточок, отой, коли з'явилася наша плазма, коли з'явилися інші речі на факультеті, я вірила, що буде ще більше. Дивіться, і оця зона, яку ми зараз тут створюємо, вона створена руками студентства, голівками студентства, ідеєю студентства. Зараз ми це робимо своїми руками, створюємо свій світ, у якому ми хочемо жити, у якому нам добре, комфортно буде жити і вже є комфортно жити. Бо котра домівка, котра домівка є такою, куди хочеться йти? Та, котра комфортна, там, де тепло, там, де затишно. Котра домівка чекає своїх дітей? Котра? Там, де діти добрі, які хочуть до неї йти. І немає значення, чи тут пара проводиться, чи тут якийсь захід інший проводиться. Я у цей день, у день університету, а нашому університету, ну якщо брати так, е, е, де юре, йому сьогодні сімдесят один рік. Але насправді університету стільки років, скільки нам з вами. Тобто це і сімнадцять, і вісімнадцять, і дев'ятнадцять, і двадцять, і двадцять п'ять, і тридцять, і сорок, і сорок п'ять, і шістдесят, і навіть вісімдесят. А може і вісімдесят п'ять, яка різниця? Я вітаю нас усіх з днем народження нашого університету. Я вітаю нас усіх з днем народження нашого факультету, бо наш факультет перший був, коли створювався університет. І я вітаю нас усіх з тим, що ми будемо мати оці елементи, елементи сучасного дизайну, елементи затишку, елементи комфорту. Ви заходите на факультет з чашкою кави, сідаєте, відкриваєте свій ноутбучок чи планшет, чи будь-який інший гаджет і кажете: я дома, мені тут добре.